Розвідувальний дрон «Шарк» у повітрі за мить знайде ворожу техніку. Шукати цілі і коригувати вогонь – повсякденна робота підрозділу, в якому служить дніпрянка Світлана Олександрівна. У цивільному житті викладачка у школі, яка закінчила курси аеророзвідки і майже ні в чому не поступалася чоловікам.
Ну, вони так дивилися, ну, на мене, ну, якби на диковинку. Да? Але в цих умовах, коли чоловіки не дуже то хочуть іти, то я вам хочу сказати, в своїй навчальній роті, коли я проходила Б З В П, я була самим мотивованим солдатом на той час. Це жовтень двадцять третього року.
Згодом опанувала й технічну складову, і зараз.
В мої обов'язки входить підготувати обладнання до польоту, сам дрон. Ми запускаємося з катапульти, тому катапульту підготувати і підняти літачок в небо під керуванням пілота. Це мої обов'язки. І посадити, потім літачок посадити на землю.
На війну Світлана прийшла зі школи, де викладала географію. Знається й на топографії. І вдень, і вночі з колегами літають у тил до ворога, щоб їхні танки та артилерію помітити до того, як вони почнуть гатити по позиціях Зе Ес У. Серед іншого, саме це й не дозволяє окупантам наблизитися до Покровська. Кожен виліт Бе Пе Ел А «Шарк» – влучання або ураження. На землю повертається парашутним способом.
Приєднуємо її до кришки парашутного відсіку, щоб вона не загубилася.
Один з найвідоміших результатів підрозділу «Ультри» – знищення російського штабу в окупованому Селідовому. Із колегами у Світлани не показовий, а справжній діалог після бойових розбір польотів у прямому сенсі.
Ну, хімарси сьогодні не коригували декілька.
Да, це було вражаюче.
Град. Так, так вражали, що там зарево було видно, мабуть, за десятки кілометрів. Він споряджений був. Ми там верещали. Не можна, ну, я як вчитель, як гуманної професії, е, розумію, що ну, це радіти чужим смертям не дуже, але коли е, ситуація стоїть так, або вони, або ми, то, звичайно, ми будемо намагатися послати їх в ад якомога більше.
Та попри війну, жінка все одно залишається жінкою. Чистота і охайність – непорушне правило, і красу нічим не приховати.
Стараємося жіночність не втрачати. Бачите, всі засоби є, умови майже ідеальні, тому зараз будемо красиві.
Залітати вглиб над ворожими позиціями на п'ятдесят кілометрів не проблема. І в цивільному житті для Світлани це вже не відстань. Бо долала і більше. Відважна жінка захоплюється ультрамарафонськими дистанціями. І скільки кросівок змінила, навіть не пам'ятає.
Все, що більше марафона, називається ультрадистанція. Так я опинилася на змаганнях «Київська сотка», там я бігла п'ятдесят кілометрів. Почала готуватися, пробігла, е, пробігла ці сто кілометрів. А на слідуючий рік я вже ці сто кілометрів бігла як тренування основне перед чемпіонатом України добового бігу. На той час я пробігла сто шістдесят чотири кілометри за добу.
У Дніпрі колеги не забувають про Світлану, а учні збирають допомогу для підрозділу, в якому служить їхня викладачка.
Навіть випускники дві тисячі шостого року мені пишуть, вони мені волонтерсь-, надають волонтерську допомогу, і навіть їхні діти відкривають спеціально для мого підрозділу збори, сітки, смаколики.
Світлана Олександрівно, як ви? Чи треба щось?
У мене все добре.
Волонтери пишуть, що є сітки, чи треба?
Дякую, сонечко, все є.
У Збройних силах «Ультра» третя жінка-технік, яка опанувала розвідувальний Б П Л А. Служить більше півтора року і почувається упевнено.
От у мене таке відчуття зараз, що я в правильному місці знаходжусь.
Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.